Сеник.
Вельмишановні сивочолі ветерани, вельмишановні представники влади, вельмишановні пані і панове, дорога молоде. Дійсно, дивним подиву є, як українці спромоглися в період розпалу Другої світової війни в умовах бездержавності створити таку потужну, багаточисельну, багатотисячну армію. Армію добре вишколену, армію добре зорганізовану, армію здисципліновану, армію, яка мала підтримку всього населення України. Нічого не стається просто випадково і не стається за один день. Підвалини цього героїчного зриву, вони лежать значно глибше. І основою того підвалину стала українська церква. Починаючи від Маркіяна Шашкевича, далі до митрополита, великого митрополита Андрея Шептицького, цілої плеяди вихованих ним священників, які жертовно працювали для свого народу, які змогли виховати в своєму народі оце почуття єдності і вміння жертовно працювати для інших, для свої, для своєї нації, для майбутнього своєї держави. З цього почалося зародження спортових товариств, руху, е, лугу, пласту, після того січове стрілецтво, організація українських націоналістів. І ця боротьба українців в Галичині за свої права переросла в загальнонаціональний визвольний рух. Тому сьогодні, маючи перед собою такі виклики, ми повинні повернутися до тих викликів, до тих витоків, зрозуміти ту історію і зрозуміти, де наша сила. Наша сила в нашій вірі, в нашій церкві, в нашій традиції, в нашій культурі і саме основне в нашій єдності. Пам'ятаємо про це, пам'ятаємо про велику славу наших героїв. Слава героям, слава Україні!